Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Кандидат на посаду голови Сумської О В А і колишній начальник поліції Луганщини Олег Григоров ще двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року втік з області, пише військовий та колишній поліцейський Сергій Лукашов. Залужному тоді про це доповідали. Луганщина, місто Сватове, другий день російського вторгнення. Збройні сили України ведуть бої з окупантами і намагаються стримувати ворога. Начальник головного управління Національної поліції в Луганській області полковник Олег Григоров ще двадцять четвертого нуль другого виїхав до Дніпровської області, втративши зв'язок та керування з місцевими поліцейськими підрозділами. Від голови ен пе у Ігоря Клименко теж немає жодної інформації про те, як діяти поліцейським, які ризикують опинитися в окупації. Йдеться у дописі військовослужбовця та колишнього керівника Сватівського відділку поліції дві тисячі дванадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Також Лукашов показав відео, на якому начальниця слідчого відділення Сватівського відділу поліції Наталія Рубан разом із залишком місцевого поліцейського гарнізону з власної ініціативи звернулася до громади на фоні непрацюючої поліцейської будівлі.
Шановні жителі міста Сватова та Сватівського району, я на даний час заступник начальника відділу поліції, начальник слідчого відділу Сватівського районного відділу поліції, тимчасово виконуючий обов'язки начальнику Сватівського районного відділу поліції. Хочу звернутися до всіх громадян нашої громади з одним маленьким проханням та повідомленням. Я хочу заявити, ми, працівники поліції, на даний час в строю, ми працюємо, ми патрулюємо, незалежно від того, що приміщення Сватівського районного відділу поліції не працює. Але знайте, що ми є, що ми тут. У разі, якщо у вас виникають питання щодо вчинення злочинів, кримінальних чи адміністративних правопорушень, я прошу всіх жителів Сватівського, е, Сватівської громади записати номер мобільного телефону нуль п'ятдесят сімдесят сімдесят два сімсот сімдесят вісім та телефонувати у разі вчинення будь-якого правопорушення. У разі, якщо ви не зможете дозвонитися за даним номером, ви можете у будь-який момент зателефонувати за номером сто один. Це є Де Ес Ен Ес міста Сватова, диспетчер якого дану інформацію передасть працівникам поліції, на яку ми будемо реагувати та відпрацьовувати дані події. Шановні наші, рідні наші, місцеві жителі Сватівського району, ми працівники поліції, ми з вами, ми працюємо, незалежно від того, яка ситуація на даний час відбувається. Ми на території, ми є.
Із усього керівництва поліції Луганщини тільки у цієї дівчини хватило сміливості та розуму показати, що поліція на Луганщині є. За словами військовослужбовця, до Сєвєродонецька Григоров повернувся через тиждень, і то після того, як в лапках його туди погнав покійний заступник міністра М В С України Єнін. І ніхто так не відповів закинутий на окупованій території півторитисячний колектив Луганського гарнізону, який так і не виїхав на вільну територію України. На другому відео Григоров у квітні дві тисячі двадцять другого року каже, що поліція Луганщини була, є і буде.
Поліція Луганщини була, є і буде. І Луганщину ніхто не покидав. Там нікого нема, там от вообще от завал такой, там на Луганщині, там всі уїхали. Що саме цікаве, це пишуть люди, які тут не були.
В той же час Володимир Ар'єв підкреслює наступне. Людина зрадника Деркача має очолити адміністрацію Сумської області генерал міліції Олег Григоров, якого в пресі пов'язували з криміналом, це жесть і зрада. Кращої кандидатури у Зеленського не знайшли, отже тепер під людьми сенатора Р Ф Деркача не лише Міненерго і Енергоатом, а й Сумська область, на яку йдуть війська Р Ф. І тому я ще раз повторю, можна записати сотню відосів з патріотичними словами і самоназватись лідером вільного світу, але справи говорять про протилежне. Микола Захарченко пише: Сумську область готують до здачі. На багатьох ресурсах є інформація, що головою Сумської обласної військової адміністрації хочуть поставити Олега Григорова. Олег Григоров всю свою службу в міліції поліції мав дуже тісний контакт з Деркачом та його оточенням, всю службу виконував вказівки Деркача. Навіщо ставити таку одіозну людину на ключову посаду в області? Означає одне – це здача області ворогу. Перебуваючи на посаді начальника Г У Н П в Луганській області, Олег Григоров повністю провалив безпекові завдання. Якось так, в той же час на Сумському напрямку зафіксовано найбільшу за останні місяці втрату контролю російських військ. У результаті масштабної контратаки З С У здалося понад шістсот окупантів. Ще близько чотирьохсот осіб прийшли до лав російського добровольчого корпусу, який діє у складі З С У. Втрати противника лише за сорок вісім годин перевищили тисячу загиблих і понад тисячу триста поранених. З С У захопили ключові опорні пункти, перекривши стратегічну трасу Т дев'ятнадцять нуль п'ять, що з'єднувала логістичні вузли в прикордонній зоні. Колони техніки ворога залишилися заблокованими без пального і командування. Моральний стан серед ворожих військ критичний. У перехоплених радіопереговорах звучать прямі звинувачення в бік Кремля. В лапках нас кинули, в лапках ми просто гарматне м'ясо. Частина підрозділів самовільно покидає позиції, відмовляючись виконувати накази. Зафіксовано випадки, коли офіцери власноруч здавали зброю українській стороні. Та і серед цивільного населення не краще. На цьому фоні секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев намагається встановити контакт із генералом Залужним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.